Наприкінці XVIII століття англійський мандрівник і професор Кембриджського університету Едвард Даніел Кларк вирушив у подорож через простори Російської імперії. Його шлях пролягав із холодного Петербурга через брудну Москву, далі, на південь, у землі, які тоді називали Малоросією, а нині це Україна. Саме тут Кларк відкрив для себе інший світ – світ людей, що жили вільно, гідно і з любов'ю до краси. Його записи, зроблені понад два століття тому, дивують точністю. Українські степи він описував як безкрає море квітів і пахощів, напояне співом жайворонків. Села здавалися йому охайними й радісними, білі хатки з садками, родини, що вечеряли просто неба, співали та сміялися. Вони являли картину щастя й миру, яку рідко зустрінеш на російських землях, писав він. Кларк називав українців чистоплотними, чесними, працьовитими та гостинними. Його вражала їхня щирість і порядність. Козаки самі повернули до міста чужу поламану карету з усім майном. «Хто б наважився залишити карету серед росіян?» – питав він. Українська мова здалася йому мелодійною, повною зменшувальних форм, а віра – глибокою, але без рабської покори. «Вони становлять шляхетнішу расу, яка перевершує росіян у всьому, що підносить людину», – занотував мандрівник. Контраст із Москвою був приголомшливим. Кларк бачив натовпи, які після церковних служб віддавалися пияцтву й розпусті. «Я ніколи не бачив нічого подібного. П'яні мужики танцюють із блудницями, а їхні жінки стоять збоку», – писав він. Навіть у селах, де поруч жили малороси й росіяни, різниця була разючою. Чистота й гостинність українців протистояли бруду та байдужості росіян. «Я радше пообідав би на підлозі українця, ніж на столі російського князя», – зізнавався англієць. Його спостереження не були пропагандою, це свідчення людини, яка побачила дві цивілізації поруч. Українці зберегли свободу духу, спадок Київської Русі та козацької демократії, тоді як росіяни жили під тягарем деспотизму. Минуло понад 200 років, але його слова і сьогодні звучать пророче. Українці і росіяни не один народ, а два різні світи, розділені не лише мовою, а самою сутністю життя.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.